Національна академія внутрішніх справ — це більше, ніж просто освітній заклад. Це місце, де гартуються майбутні захисники правопорядку, практичні психологи та юристи. Понад століття історії, в якій гармонійно поєднано славетні традиції та сучасні стандарти вищої освіти. Нині академія — це потужна освітня структура з навчально-науковими інститутами, науково-дослідними лабораторіями й десятками кафедр, де здійснюють підготовку слідчих, криміналістів, фахівців з кібербезпеки, психологів і правників за європейською моделлю, з акцентом на практику і реальні умови служби. Тут функціонують навчальні полігони, сучасні лабораторії, курси з тактичної медицини, протимінної діяльності, застосування безпілотних літальних апаратів і мобільні ДНК-лабораторії. Майбутні поліцейські тренуються в стрілецько-тактичних комплексах, багатофункціональних тирах і штурмовій вежі, відпрацьовуючи бойову злагодженість, застосування зброї, розвиваючи тактичне мислення. Паралельно вдосконалюють навички самозахисту, рукопашного бою, алгоритми дій під час затримання злочинців. Це підготовка до виконання завдань будь-якої складності. Академія — не лише навчання, а й стиль життя. Комфортні гуртожитки, сучасні спорткомплекси, їдальні та крафтова пекарня створюють зручне середовище для щоденного побуту. Крім цього, курсанти активно залучені до позанавчальної діяльності, беруть участь у наукових гуртках, юридичних клініках, реалізовують себе у волонтерських ініціативах. Усе для комфортного проживання та формування молодого покоління з активною громадянською позицією. Патріотизм виховують з юного віку. У Київському ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання імені Ярослава Кондратьєва НАВС навчаються діти героїв, які віддали своє життя за Україну. Вони гідно продовжують справу своїх батьків – служити і захищати. Завдяки високому рівню підготовки та професіоналізму академія має заслужений міжнародний авторитет. Вона активно співпрацює з провідними міжнародними організаціями НАТО, КМ ЄС, ООН, ОБСЄ, реалізуючи спільні освітні та практичні ініціативи. На базі академії регулярно проводять міжнародні тренінги, семінари, реалізують навчальні програми, спрямовані на обмін досвідом у сферах безпеки, протидії.